Саме тому і з'явилися спроби більш тривалого зберігання рослинних жирів, а вони більш дешеві для використання у промисловості.
Трансжири відрізняються від звичайних жирів своєю структурою та властивостями. І саме вони є найбільшою загрозою для організму людини. Їх отримують з рідких олій шляхом гідрогенізації, додаючи атоми водню. Так з'явились колись популярні замінники вершкового масла – маргарини. Але в природі існують і натуральні трансжири.
Їх небагато, вони є в м'ясі жуйних тварин, тобто худоби, і в молоці. І там все нормально з ними. Проблема постає тоді, коли ми стикаємося саме з трансжирами синтетичними.
При потраплянні у кров трансжири здатні змінити мембрану клітин, в результаті чого вони стають жорсткими, втрачають здатність отримувати поживні речовини і виводити токсини. Клітина опиняється в умовах енергетичного голоду, що може призвести до проблем зі здоров'ям.
Вони збільшують ризики формування серцево-судинних захворювань, тобто атеросклерозу і збільшення рівня холестерину і відкладання його по судинним стінкам. Що ще поганого? Це те, що трансжири збільшують ризик раку. Трансжири є причиною формування хронічного запалення.
Також
А також збільшується ризик формування метаболічного синдрому. Планета переживає пандемію метаболічного синдрому і тенденції до розвитку цукрового діабету другого типу. І тут також одною з причин є споживання трансжирів.
Всесвітня організація охорони здоров'я б'є на сполох і закликає обмежити вживання трансжирів у раціоні. Щороку в світі півмільйона людей помирає від серцево-судинних захворювань, які виникли через надмірне споживання синтетичних жирів.
Або, наприклад, нейрокогнітивні захворювання, пов'язані з погіршенням ментального здоров'я, хворобу Паркінсона, хворобу Альцгеймера, яких все більше і більше. Саме ті хвороби, які формуються на тлі хронічного низькоінтенсивного запалення, які можуть виникати за рахунок споживання трансжирів.
Дайте перевагу овочам, фруктам, зерновим та бобовим. Українське сало, якісне вершкове масло, авокадо, морська риба, волоські горіхи, гарбуз, оливкова та соняшникова олії містять корисні жири. Помірне споживання таких продуктів покращує роботу мозку, зміцнює серце та судини, насичує організм та продовжує тривалість життя.